Фізкульт, привіт! Пропоную вам позайматися спортом разом із моєю помічницею. Мерщій з нами спортом займатися.
Увага, кроком руш! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Руки на поясі, йдемо на носочках. Спинка рівно. Крокуємо. Рухи чіткі. Йдемо, як важкі-важкі ведмедики. Руки в сторони, пальці зімкнуті. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Біжимо бистро, бистро, бистро. Поїхали. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Сьогодні ми будемо з вами вчитися стрибати через рейки драбин, відстань між якими п'ятдесят сантиметрів. Також закріпимо свої уміння повзати між предметами, переступати через рейки драбин, високо піднімаючи ноги, кидати м'яч об підлогу і ловити його. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі. Стрибаємо через два щабля драбини. Спина рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Відстань між щаблями п'ятдесят сантиметрів. Вихідне положення, стоячи на колінах, опираючись на кисті рук, повзаємо між предметами. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі. Переступаємо щаблі драбини, високо піднімаючи коліно, тянемо носок. Спинка рівна. Піднімаємо максимально високо коліно. Вихідне положення, ноги нарізно, м'яч перед грудьми. Кидаємо м'яч об підлогу, відбиваємо його і ловимо руками.
Пропоную вам пограти гру разом з моєю помічницею кольори. Коли я показую блакитний колір, руки на поясі, стрибки на двох ногах. Жовтий колір, присідаємо, виносячи руки вперед. Червоний колір, біг на місці.
Раз, два, три. Почали.
Блакитний колір. Стрибки на двох ногах. Будьте уважними. Жовтий колір присідаємо, спинка рівна, виносячи руки вперед. Увага! Жовтий колір, біжимо на місці. Молодці! Отже, сьогодні ми з вами навчилися стрибати через щаблі драбини, відстань між якими п'ятдесят сантиметрів, закріпили свої уміння повзати між предметами, переступати через рейки драбини, а також кидати м'яч об підлогу і ловити його. Молодці! До побачення!